Добрий день, діти! Подивіться і скажіть, яка це цифра? Так, це цифра 1. Чого буває по одному? Одне сонечко, один місяць, одна планета Земля. Дітки, пригадайте, як можна позначити один предмет? Один предмет можна позначити цифрою 1. Сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою 2, поняттям пара та поняттям широкий та вузький. Подумайте, чого в нас є по два? В нас є два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Дуже часто говорять, є пара очей, пара вух, пара рук, пара ніг. Пара – це два предмети. Ми кажемо пара шкарпеток, пара рукавичок, пара чобітків, пара ковзанів, пара туфель, пара лиж, пара роликів. Погляньте, в нас є одне яблуко. Як зробити так, щоб стало два яблука? Додати ще одне яблуко. Щоб позначити два яблука, використовують цифру 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Подивіться, чого є по два. Так, два котика, дві сливи, дві полунички. Давайте з вами пошукаємо пари.
Молодці! Склад числа. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 2 – це кількість предметів, яких 2. З чого складається число 2? Це 1 та 1. Дітки, подивіться на дві смужки. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються кольором та шириною. Червона смужка вузька, а синя широка. Яка смужка широка? Рожева, а вузька? Синя. Молодці. Погляньте, кого ми бачимо? Кошеня та песика. Розгляньте їх доріжки. Вони однакові чи різні? Одна широка, жовта, а друга вузька, червона. Вони різні. Кошеня іде по широкій доріжці, а песик по вузькій. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нових зустрічей!